Доброго раночку. Я сьогодні пробую отакий батончик Рошен малиновий, фуксія, фуксія. Він смачний, ну, звісно, мені більше подобається отакий коричневий. Але поговорити хочу з вами не про нього, а про, про іншу цукерку. Таку, знаєте, тягучу, липку, таку, що прилипла до зубів десь з дві тисячі, не знаю, чотирнадцятого року. Називається ця цукерка «Порошенко особисто возить солодощі в Рашу». От серйозно, скільки можна це жувати, я не знаю. Це така платівка, яка заїла дуже давно, але її вперто ялозять, як того мальчика в трусиках, ну, по методичці. Тому пропоную е, зараз розставити всі крапки над «і», ну і поховати вже давним-давно цей солодкий міф. По-перше, Рошен в Росії не працює вже більше дванадцяти років. Фабрика в Ліпецьку закрилася, ну, дуже давно. І це не якась там засекречена інформація. Це відкриті джерела, це офіційні документи. І якщо досі хтось смакує цю нісенітницю, ну то або, знаєте, лінивий, або трохи застряг у часі. По-друге, Петро Порошенко в Росії визнаний екстремістом офіційно. І, ну, якщо ви вірите, що екстреміст у вільний час пакує там київські торти в якийсь дипломатичний вантаж, ну, то значить у вас увімкнувся якийсь режим е, фентезі. По-третє, а ми бачили там е, в Росії етикетки Рошен з російською адресою виробництва. Ну, а ще там хтось бачив в Білгороді бігборд Бандери. Вірите? Тобто, ви ж розумієте, в кожному кіоскі, який називається там «Ксерокс і копір», можна надрукувати е, отакий батончик Рошен з написом «Зроблено в Феодосії». Ну, це ж не доказ, це просто картинка на фантику, е, не більше. Я вам надрукую отаких етикеток з будь-якою адресою виробництва, скільки захочете. Тому давайте чесно підсумуємо. Світ не крутиться навколо Ліпецької фабрики, яка вже давно порізана на метал. А політика Порошенка – це не про карамельки в обгорці, це про армію, дипломатію, чітку позицію в зовнішній політиці. Але є одна прикмета. Якщо в медіа знову пішла хвиля про цю ліпецьку фабрику, ну, значить, десь там в офісі щось знову добряче пересолили. Ну, і тепер терміново треба підсолодити рошенчиком. Тож, люди добрі, ну, ви, звісно, можете смоктати оцей фейковий льода, льодяник і далі, це ваше право. Ну, але ж підсолоджуйте оцю е, реальність якістю самого управління теперішньої влади.